У Прилуках комунальники готують фонтани до літнього сезону. Вже перевірили технічний стан системи та видалили сміття з трубопроводів. Наразі проводять монтаж насосів. Як кажуть на комунальному підприємстві, після завершення сезону дві тисячі двадцять четвертого року їх демонтували.
Ми на зиму їх знімаємо, а на весну перед відкриттям починаємо ставити, провіряємо, включаємо, водички запускаємо, миємо все.
Насоси були повністю зношені, тож цьогоріч коштом міста оновили обладнання.
Зараз будемо встановлювати, підсоединяти електрики, прийдуть, остан- проводку проведуть, провірять е, напругу до щитка, з світлом соєдинимо, щоб нам скооперуватися, щоб вони нам включали електричество.
Роботу водограїв забезпечуватимуть по два насоси. Кожен виконуватиме відповідну функцію.
Один на менше коло йде, а другий насос по, на, на внутрішнє коло йде.
Відновлювальні роботи триватимуть близько місяця. У комунальному підприємстві «Прилуки тепловодопостачання» говорять, разом із літнім теплом червня з'явиться і прохолодний бриз водограїв.